Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 21 листопада 2024 року прийшов до себе до пасіки і, як можете бачити, у моєму регіоні також випав перший сніг. Можливо, він у когось уже був, але от в моєму регіоні сьогодні, на даний час, це перший цьогорічний сніг. Зимівля розпочалась. Вірніше, вона, звісно, розпочалась набагато раніше, але справжня зима таки поступово до нас, напевне, дійде. Позавчора, 19 листопада, був ще обліт, невеликий, але був. Можливо, вже і останній, можливо, крайній цього року. Не можу, звісно, спрогнозувати. Відео давно не знімав. Дуже багато різної є праці, яку потрібно виконати. Деяка, звісно, пов'язана із бджілками, а деяка і ні. Маю ще землю, на ній також потрібно працювати, доводити все до толку, до того, щоб воно приносило якусь користь. На даний час буде більше у мене вже часу, і я поступово буду переходити до столярного цеху. Тому всім, хто підписаний, не поспішайте відписуватись, а хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, можливо, для вас буде якась корисна інформація, можливо, ви щось напишете, а можливо, від мене щось дізнаєтесь. Буду виготовляти днища для вуликів, для корпусних. Покажу свої напрацювання, яким уже декілька років. Перші були виготовлені років 5, мабуть, тому. Потім були певні зміни, і про все поступово розповім. Буде можливість, зніму відео, як виготовляю власну вощину. Цього року по різним каналам було багато суперечок, яка вощина найкраща. Не ображайтеся, але я вас всіх хочу помирити. Найкраща та, яку ви зможете виготовляти самі. А різні там фірми, які їх виготовляють, по-різному можуть додавати щось до вощини або не додавати. Ці суперечки, вони вічні. Тому ось так. Ну що ж, вдалої всім зимівлі, добра, миру, злагоди. Обов'язково підписуйтесь на канал. Будуть багато запитань, їх і на даний час є багато. І про вентиляцію, і про саму зимівлю. Поступово, маючи вже вільний час, все про все буду розповідати. Добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!